Друзі, всім привіт! Нарешті я знайшла хвилинку, вирішила розповісти те, про що дехто з вас запитував, як саме я організувала свою поїздку в Україну. Нещодавно я повернулась, була там з 4-го, точніше, моя поїздка тривала, я тут у Франції була відсутня з 4 по 14 червня 2025 року. Як я придбала білети, як я їхала, які мої враження і як я зроблю наступного разу, коли зберуся в цю поїздку. Таку довгоочікувану, можливо, не таку вже й легку, просту і швидку, але довгоочікувану і бажану. Отже, для тих, хто запитує, що це за аудиторія така, що це за кімната, в якій я знаходжусь, це клас католицької школи. Ми мешкаємо в квартирі в цій будівлі. Ось і поряд у нас є такі діючі класи школи релігійного такого гуртка. Вона вже давно не функціонує, мабуть, ну, якщо не 100 років, то там 70-60 років це приміщення вже як школою не є, але класи зберігаються і справді, ну, зараз швиденько покажу, ось так це виглядає тут. Це така справжня шкільна аудиторія. Вона знаходиться поряд, і зараз її не використовують, а в мене вдома повно дітей, повно <laughs> всього відбувається. В дітей французька зараз додатково, тож я вийшла, щоб ми один одному не заважали. Переходжу безпосередньо до теми цієї моєї нотатки, як я придбала квитки. Я летіла літаком Тулуза-Краків, і з Кракова я їхала автобусом до Києва, і з Києва до Кременчука я їхала маршруткою окремою. Про маршрутки з Києва до Кременчука я знала вже багато років, мешкаючи в Києві, користувалася їм. І саме в Київ я обрала такий шлях, тому що вирішила, що буде для мене це новим випробуванням, і по часу, і по грошах було, ну, по часу було приблизно так само, якби я потяг використовувала з Перемишля до Києва, а по грошах було менше, дешевше мені виходило поїхати автобусом з Кракова, і тому я обрала саме такий шлях. Пізніше наприкінці відео скажу про свої висновки, чи правильно я вчинила, чи ні, що я про це думаю. Літак Тулуза-Краків, Краків-Тулуза, лоукост, Ryanair, є таке пряме сполучення.
І на нього можна знайти дешеві квитки, власне, особливо в невисокий сезон, взимку, наприкінці осені, там ранньою весною. Я так моніторю постійно, <laughs> постійно мріючи про поїздку додому, заходжу і от в такі <laughs> найскладніші часи нам, знаєте, це в мене такий guilty pleasure заходити і шукати дати, в які було б найвигідніше поїхати і так далі. Тому я періодично протягом року заходжу, дивлюся, скільки коштують квитки. Планувала поїздку, я ще взимку хотіла поїхати, не складала, ну, або складались таким чином обставини, що я постійно відкладала, але те, за скільки я купила квитки, навіть взимку такої ціни не було. Отже, <clears throat> в травні я особливо активно моніторила, тому що думала, що треба їхати в червні, інакше я вже до осені точно не поїду. Дивилась певні дати. Мого тата в день народження 5 червня. Я приблизно думала, що було б непогано в ці дати потрапити. І, чесно кажучи, вже змирилась з думкою, що мені доведеться заплатити ось цю літню ціну 150 євро туди і назад, щоб злітати. І в якийсь момент, там, протягом тижня, в якийсь день, це був, здається, не вихідний день, кажуть, що ціни на літаки можуть і від цього залежати, коли люди частіше там в п'ятницю, в вихідні задумуються про поїздки якісь, про відпустки, і ціни піднімаються. Але це насправді довести дуже складно, це такі теорії, не знаю, чи існує взагалі десь докази і підтвердження цим теоріям. Менше з тим, ті самі квитки на ті самі дати, на той самий літак. Я зайшла і в моменті побачила, що туди і назад квитки мені коштують 42 євро. Не 150, а 42. Я не знаю, що на що вплинуло. Я одразу все зробила, зареєструвала, точніше обрала цей свій переліт і придбала ці квитки. Буквально там за 10 хвилин <laughs> прийняла це рішення. І вже тоді повідомила чоловіку, що ось вже придбані квитки. І, ну, але я сказала, ну, як я вже казала, я планувала цю поїздку, тому це не був прямо такий сюрприз-сюрприз, але вирішувала швидко. Квитки. В середу вранці вилітала я, о 9 ранку, 9:30, здається, прилітала і взяла завчасно, майже там через день я вже автобус собі забронювала, ввела просто в гуглі Краків, Київ. Автобус, я й дивилась Краків-Кременчук, але там треба було з пересадками, і по грошах виходило, там, здається, дорожче, ніж я б самостійно пересіла в Києві. Чомусь так я вирішила. Наступного разу, мабуть, більше треба буде приділити увагу, але що мене цікавило? По часу у мене там була різниця в 2 години, мені треба було б чекати автобус 2 години. Літаки зазвичай літають, особливо такі прямі рейси без пересадок. Я знала, що я більш-менш вчасно прилечу.
І тому цей зазор в 2 години якраз був оптимальний, щоб сісти в автобус. Що характерно, що цікаво, автобус саме з аеропорту. Він їхав з Вроцлава на Київ, але заїжджав в аеропорт в Кракові. Мене це більш ніж влаштовувало. Колись до цього, коли я свій маршрут будувала, дивилася, що до автостанції Кракова, там, де автобуси теж зупиняються. Зараз я думаю, що ця автостанція знаходиться на ЖД вокзалі, бо ми там теж зупинялися. Це така автостанція, а тут вивіска, що центральний залізничний вокзал. Тому таке цікаво. Я дивилася, що від аеропорту там 12 кілометрів, я навіть думала, за скільки, ну десь за годину, нехай за півтори я зможу пішки <laughs> піти. Дивилась Google Views, Street View і дивилась, якою дорогою йти, чи не треба там <laughs> якимись коліями залізнодорожними йти, або там гаражами десь пробиратися, наприклад, рано вранці. Ні, цілком, цілком придатний такий, ну, тротуар, асфальт вздовж дороги, тобто теж не траса швидкісна, де не можна людям пройти. Можна дійти, в принципі, можна дійти пішки. Якщо у вас є час, наснага і бажання, то ось вам мій такий ще таке дослідження моє. Але цього разу якби в мене не було ось цього автобусу саме через 2 години після вильоту літака, а він, наприклад, був би там, мені було б зручніше з автовокзалу це зробити, піти туди пішки, я, в принципі, була готова. Я їхала лише з маленьким наплічником, ніякого багажу в мене не було, тому пройтися ось так, ну, в мене не важкий наплічник, це назад я книжки везла, <laughs> було б важкувато йти пішки. Та все одно, така прогулянка в 12 кілометрів, нехай не центром Кракова, але більш-менш таким цивільним шляхом, дорогою, прийнятно було для мене. Але тут вибір ось так, я зупинила свій вибір на тому, щоб почекати автобус. Автобус приїхав вчасно, ну, може, там хвилин на 10-15, може, ну, хвилин на 10, мабуть, запізнився. В аеропорту чекати було неважко. Єдине, про що шкодую, це про каву за $6, тому що кава була страшенно несмачна, просто якась водичка з молоком, з ароматом кави, там якоїсь такої, з присмаком навіть, а не ароматом. Аромату не було. Я вирішила, що я так більше не буду вчиняти. В аеропорту в Кракові точно каву не питиму більше. В іншому, в мене були з собою бутерброди, які я з собою в літак брала, тому я поїла, перекусила, не дуже то й голодна була, тому цей час минув доволі, доволі швидко. Я намагалась більше ходити там, тому що знала, що поїздка далі за розкладом 17,5 годин я мала їхати автобусом потім. Тож треба було якось нагулятися все одно. <laughs> Це, до речі, про прогулянку з аеропорту аж до автовокзалу.
Приїхав автобус, людей було багато, достатньо, і хоча одразу в аеропорту я сіла, я сама сиділа, то вже наступна зупинка біля залізничного вокзалу, до мене вже сіла ще одна жінка, і автобус був такий цілком зайнятий, ну, так, щоб людина одна сиділа, а не вдвох, було, ну, кілька людей всього, тобто завантаженість така повна в автобусі. Автобус доволі комфортний. Павлюкс називається. Як я знайшла автобус, не сказала, мабуть, не зупинилась. Просто в Google написала автобус Краків-Київ. Не пам'ятаю, мабуть, аеропорт Краків теж вводила. Ні, просто Краків-Київ. І мені ось ці сервіси, які автобусними перевезеннями займаються, там різні перевізники, саме можна по годинам, що вам найбільше підходить, обрати. Таких сервісів, здається, декілька, зараз навіть ніякого не рекомендуватиму, спробуйте, вам одразу видасть Google найбільш популярні такі ось сервіси автобусні. Теж без проблем придбала квиток, коштував мені 29 євро автобус в одну сторону і 34 євро я на зворотній шлях витратила. Це саме за автобус до Києва, Краків-Київ. Далі. Їхали ми, ну, доволі довго, але не, автобус комфортний, не було, ну, кондиціонер працював, все чудово, не було USB входу, не можна було заряджатися, але в мене там, де <laughs> сходи на нижній ярус автобуса, біля мене там якраз була розетка, і я ось нею користувалась, заряджала свій то телефон, то камеру, то, ну, ось так виходила з положення. Тому мені в цьому плані, ну, все гаразд було. До речі, забігаючи наперед, на зворотньому шляху тим самим перевізником Павлюкс їхала, і був автобус, в якому був USB. Але не було в автобусі, в якому я їхала в Україну, була така підніжка в автобусі, вона отак відсувалась, і оцей простір фактично, ну, там, де ноги складаються, він був зайнятий, можна було, ну, підняти ноги і трохи ось так нахилившись, полежати. Ну, фактично підняти ноги. А ось в зворотньому автобусі не було цього пристрою такого зручного, м'якенького, а натомість був USB вхід, можна було заряджати постійно, перманентно свої гаджети, і, ну, з цим якраз питання не було. Їхали доволі довго, але на кордоні були десь о четвертій, о шостій, десь ми закінчили. Ну, 2 години пішло на кордон.
Якихось особливостей не можу сказати. Ну, поляки просто зібрали паспорти і повернули паспорти. Здається, ще пройшов прикордонник польський, подивився на обличчя. Здається, роздавали вони, коли паспорти, дивились, щоб паспорт відповідав тому людині конкретній. Це все Україна теж зустріла <laughs> раду. Треба було вийти зі своїм наплічником, ну, зі своїми речами з автобусу, пройти паспортний контроль і сісти в автобус, власне. Ніхто там, особливо так, щоб щось там перевіряли чи сканували наш багаж, такого не було. На зворотньому шляху в Польщу, в Євросоюз таке було, що перевіряли багаж. А у декого навіть вибірково перевіряли, заглядали. І це значно затримувало, власне, наше повернення. Але це я вже забігаю сильно вже наперед. Тож, в цілому, люди почали виходити, ще ось перетнули кордони, от знову Яворівська починає, чи люди виходили на зупинках, там біля якихось великих міст, заїжджали в великі міста, і десь кожні півтори години, півтори були зупинки у цього автобусу, тому маршрут можна побудувати і таким чином. У Львові була пересадка найбільша, частина автобусу, може навіть більша частина автобусу вийшла, і велика кількість людей сіла в автобус з інших маршрутів, з інших напрямків. І ось такі пересадки відбуваються. В Київ ми мали приїхати о 6:25, приїхали о 6:50. І, ну, рахуйте ось ці півгодинки, яка сталася така затримка, не знаю, чи пов'язано це з кордоном, чи так ось, ну, так склалося. Але доїхали. Спати було більш-менш непогано, тим більше, що ось після Львова я їхала сама вже на двох місцях. І, як я сказала, піднімались підніжки ці, і можна було більш-менш так скрутитися на тих кріслах. І, ну, мені було цілком комфортно. Так, щоб надовго заснути не вдавалося через ось ці зупинки, тому що вмикався світ, голосно оголошували зупинку в мікрофон, тому, ну, ось міцно заснути точно не виходило. Але я там щось передрімала, потім ми вже почали на ранок зупинятися в, здається, ну, один раз точно ми на заправці зупинялися десь о 5-й ранку, так, щоб можна було каву попити, там в туалет в автобусі не працював, чи я не знаю, чи його там на екстрені випадки відчиняють, але він не працює, ним не користуються, але зупиняються на заправочних станціях, де всі <laughs> гуртом йдуть в туалет. До речі, ось перша така зупинка була зразу на кордоні, там перетнули кордон і там заправка ОККО. Це така всі радість, люди фотографувались автобус. Сльози на очах були від радості, що ми в Україні. Ну, фотографували і так далі. Тут, ну, про емоції це Це як не тема сьогоднішнього відео, але так, це таке щемлива зустріч з рідною землею. Власне, в Києві я вийшла і перейшла буквально 10 метрів до маршрутного таксі, маршрутка, яка їздить на Кременчук, і о 7, через 10 хвилин я виїхала вже на Кременчук. Там дорога в мене 5 годин зайняла. Сама покриття дороги, частина є в дуже поганому стані, тому так затрималась. Зазвичай колись за 4 години доїжджали, коли швидше могли автобуси їхати, але це для мене, як коли їдеш додому, то все пролітає за хвилини, коли намагаєшся, поспішаєш додому, скажімо так, то все вже не важко. Ось така моя поїздка була туди, і рахуйте, я о 4-й рано вранці, я о 3-й встала, о 4-й, мабуть, ранку, 4 числа, і о 12-й я була в Кременчуці, там мене зустрів зять, і ми поїхали, ще там 30 хвилин, і я вже була в Горішніх Плавнях у своїх батьків 5 числа. Тобто дорога в мене зайняла, нехай 1,5 доби. З тим, що нам з нашого містечка тут у Франції треба було виїхати до аеропорту. Десь приблизно так, 1,5 години, 1,5 доби в мене дорога в одну сторону зайняла. Назад я їхала теж, підлаштовуючись під літак, який в мене був о 9 ранку, о 9:25 з Кракова 14 числа в суботу. Я виїхала в четвер, в другій половині дня, для того, щоб переночувати в Києві. В п'ятницю рано вранці о 8 я ще встигла в центр крові здати кров, і о 10 в мене був автобус того ж перевізника, про який я вам сказала, з центрального вокзалу. Точніше, це не центральний, це автовокзал Київ називається, він біля залізничного вокзалу розташований. Там я сіла в автобус о 10, як я вже сказала, встигла в Макдональдсі навіть поснідати. Тож вирушили ми, літак, я вже сказала, це о 10 ранку ми вирушили з Києва, літак у мене був о 9:25, рахуйте, через добу, менше ніж трошечки, ніж через добу в мене був літак. Ми мали бути о 4 ранку в аеропорту Кракова за розкладом. І я так собі навмисно обирала, там не так, що великий вибір автобусів, які до аеропорту їдуть, але я розуміла, що ось то там питання на кордоні, затримки можуть статися, і тому ось ці 5 годин, які в мене є запасу, які теоретично я маю провести в аеропорту, там десь на стільчику поспати чи походити, побродити, поспати, мабуть, передрімати, бо це буде ніч, буде достатньо ось цих 5 годин.
Окей, дорога автобусу, ну все так само, Україною їхали, зупинялися в різних містах і все так, і так далі. Приїхали ми о 9 вечора на кордон, на перетин кордону, 9 вечором за Києвом, ну тобто о 10 виїхали ранку, о 9 вечора ми були на кордоні. От порахуйте, як ми їхали. Ну, європейський час була 8 вечора. І о третій ранку ми перетнули кордон тільки. 7 годин ми провели на кордоні. Ну, затримка, не затримка, нічого форс-мажорного, просто ось такою швидкістю проходили ми кордон. Перед нами ми були восьмі в черзі автобусів саме. Взагалі автівок було багато, і це говорить мені про те, що доволі повільно пропускали, тому що, ну, як ніч, поток все одно не такий великий, автівок має бути, але ось так повільно, довга черга була. Так ми довго просувалися. Як я вже сказала, що поляки все, ну, сказали всім вийти, всі взяли свій багаж, в кого були валізи, все виносили, все через сканер, і там кількох людей просили показувати, що у них там знаходиться. І ось ми там в загальній залі проходили і сиділи, чекали, поки всі пройдуть, весь автобус, всі пасажири. Автобус був повний, як я вже казала вам, ну, і туди, і назад. Ось така ситуація, що, ну, не надто багато вільних місць було, я постійно з кимось їхала. Ну, майже постійно, там на початку трошки я тільки сама сиділа в автобусі. До речі, люди їхали автобусом і по Україні, тобто з Києва там до Рівного, до Львова виходили, мінялися, пересаджувалися, ось так, користувалися саме як внутрішньоукраїнським автобусом також. І ще хотіла сказати, що в Кракові, коли я їхала в Україну, підходили люди і платили готівкою, запитували, чи є місця, і було кілька таких, що, ну, їх реєстрували прямо перед відправленням автобуса. Це, звичайно, такий собі ризикований випадок, тому що може не бути місць, хоча, мабуть, важко собі уявити, величезний автобус, там у них позначено 60 з чимось місць у них в автобусі, тож є вирогідність, що вас можуть взяти, наприклад. Перетнули ми кордон. Як ви розумієте, що третя ранку, мали ми бути о четвертій, і я, враховуючи, що до аеропорту десь 3 години їхати від місця перетину кордону, і три, здається, ну, 3,5 години, мабуть, так. Тільки в Ржешові зупиняється теж біля аеропорту цей автобус, а так вони їдуть, в принципі, без зупинок. Тож третя ранку, плюс там 3,5, Години я розуміла, що ми запізнюємося, і що коли ми проходили кордон, я розуміла, що я можу запізнитись, дивилась літаки, чим я можу полетіти, там хоч з пересадками, хоч якось, але бути хоча б у неділю вдома, витратити додаткові кошти. Ну, не так, щоб я там панікувала, я розуміла, що в мене ще є запас часу, але якби ми ще на одну годину, а це могло статись, бо було незрозуміло, ти сидиш, незрозуміло, чи ви проходите, що ви чекаєте, чи є якісь проблеми, скільки це займе часу. Ніхто нічого не може сказати і передбачити. Тому, якби ми ще на одну годину запізнилися, то в мене був би там вже дуже критичний такий час, щоб ледве встигнути на літак. А так ми прибули о 7 ранку, о 9:25 в мене був літак, ми просто ідеально для того, щоб комфортно пройти все, зайти і сісти потім в літак, не поспішаючи. Ось в такий ідеальний час ми приїхали. Але, як ви розумієте, в аеропорту там десь поспати або чимось своїм займатися часу вже не було, я його цей час витратила в автобусі. Все, літак вчасно, прилетіла в Тулузу, мене тут зустріли вже діти. Ну, це вже окрема історія, які ви, мабуть, вже бачили у влогах, якщо слідкуєте за каналом. І наостанок те, що я обіцяла, що розповім вам про свої висновки, що б я зробила, можливо, не так. Справа в тому, що я в лютому 24-го вже літала і їздила в Україну. Тоді я придбала квитки на потяг до Перемишля, з Перемишля до Києва, потім з Києва до Перемишля, і там є відстань, значить, з аеропорту така електричка міська є, яка до залізничного вокзалу їде. З залізничного вокзалу теж треба взяти електричку, щоб доїхати до Перемишля, до вокзалу. 4 години, здається, так їде електричка до Перемишля, з Кракова до Перемишля. І там вже потяг нічний, ось цей український Укрзалізниці. Що я хочу сказати? По грошах потягом їхати, ось це електричкою до Перемишля і міською електричкою, ну там щось типу 150 гривень було там міська електричка, десь там 400 гривень до Перемишля доїхати, я на гривні, це було у лютому ще 24-го року. І потім ще потяг коштував 1800 гривень. Ну це про гроші я розповідаю, не знаю, ну, наскільки вам буде актуально, особливо зараз, тим більше, що то було, як я вже сказала раніше. Але ось в даному випадку теж я розрахувала, що дешевше в цьому році не буде. Однозначно, що 1400 гривень за автобус, який я заплатила з Кракова, з аеропорту до Києва, це там ледь не в 2 рази дешевше виходить і по часу. Справа в тому, що з аеропорту вам треба доїхати до залізничного вокзалу, це, ну, час треба витратити, там теж ті електрички, вони доволі часто ходять, ну, щось там раз на півгодини, здається.
Потім дочекатися електрички до Перемишля. Вони там ходять раз на кілька годин, здається. Ну, тобто теж є розклад. Ну, мені здається, я щось близько 2 годин чекала на ту електричку, бо в мене був час ще щось там виходити, чи то вже на зворотньому шляху, що я там навіть поряд там старий центр Кракова, теж цікава прогулянка була, теж рекомендую, якщо у вас буде час, біля залізничного вокзалу, але це теж був такий, ну, витрачений час. Ось, і в Перемишлі там теж паспортний контроль треба проходити, а там буквально 30 хвилин вже як має потяг відправлятись. Ну, то трошки нервуєш, бачиш кількість людей, але там доволі швидко все робиться, проходиш. Взагалі, щодо перетину кордону, і що я не буду більше там подробиці вже вдаватися, якщо будуть запитання, ви обов'язково напишіть, але як я зроблю наступного разу? Туди я поїду, ну, літаком це зрозуміло, але туди я поїду автобусом, тому що, ну, і швидше проходиш кордон, українські прикордонники вже тебе там так не муштрують, не перевіряють і не мучають там тебе на кордоні, як на в'їзді в ЄС. Це по-перше, тобто важко собі уявити, що ти там будеш 8 годин стояти, щоб тебе в Україну пропустили, але все може бути, це доволі непередбачувано насправді, та все одно шансів, що вчасно перетнеш кордон, більше. Плюс ти на літак не поспішаєш, і якщо ти там на якусь маршрутку запізнюєшся, то не так страшно, там вже один одного всі чекають, ну і так далі. Тобто туди є сенс їхати автобусом, а назад все ж таки я б обрала Укрзалізницю, тому що потягом перетинати кордон гарантовано і швидше, і без затримок, тому що там, якщо щось прикордонникам і польським в тому числі не подобається, вони просто висаджують людину там на перетині кордону, а потяг собі їде за розкладом. Не може бути такого, щоб через когось весь потяг сидів і чекав, поки там хтось пройде митний або там прикордонний контроль. Отже, надійніше, щоб не запізнитись на літак, щоб не було ось цих всіх нервів, все ж таки з України краще виїжджати потягом, якщо є можливість. Ось моя така порада і собі, і вам, якщо вам цікава моя думка. Ось так. Це, ну, там теж з Перемишля без проблем електричка, теж треба, правда, зазор подивитися. Там вони, ну, як я вже сказала, раз на кілька годин їздять, і, ну, щоб не вийшло, що ви от з Перемишля доїдете до залізничного вокзалу і, ну, і щоб не запізнились потім в аеропорт. На цьому все. Я вам дякую за те, що переглянули це відео. Єдине, що я сподіваюся, що вам було цікаво, принаймні ті, кому справді було важливо цю інформацію почути, додивились до кінця. Тому не забудьте поставити мені вподобайки. І побачимось в наступному відео.
Дякую. Здається, я не сказала, на якому ресурсі я моніторила квитки. Спробую внизу в описі ще додати. Kiwi.com – це ресурс, на якому я, скільки себе пам'ятаю, коли я займалась пошуком якихось квитків, не так багато в своєму житті я цим займалася, але саме через цей ресурс, а там вже перейшла безпосередньо в додаток Ryanair, коли побачила потрібні мені квитки. Ось так, Kiwi.com. Дякую. Не забудьте підписатись на канал, якщо вперше тут, якщо ще не підписалися, продовжуйте слідкувати за оновленнями. До нових зустрічей. Бувайте!